Вітаю! Сьогодні ми в місті Бориспіль на логістичному комплексі, де 3 роки тому були вже встановлені наші перевантажувальні платформи, герметизатори та промислові ворота. Давайте ж розберемось, як вони сьогодні працюють. На даному об'єкті встановлені промислові ворота Hörmann СПУ з ланцюговим редуктором. Дані ворота розраховані на 50 тисяч циклів відкривань-закривань та виготовлені із секцій товщиною 42 мм. Рампи даного об'єкта обладнані перевантажувальними мостами Hörmann HLS з відкидною апареллю та навантаженням до 6 тонн. Щоб забезпечити щільне прилягання кузова авто до отвору, було використано герметизатор DSL зі системою важелів. Верхні та бокові тенти виготовлені з армованого ПВХ. Цей матеріал стійкий до механічних пошкоджень та щоденної експлуатації. Герметизатор захищає внутрішній простір складу від пилу, опадів та протягів. Hörmann – це комплексні рішення для логістичних комплексів, виробничих підприємств та агропідприємств. Будуйтесь надійно та енергоефективно разом з Hörmann.